Всім привіт! Мене звати Росавська Марина. Я вчуся на спеціальності облік і оподаткування СумДУ. Цю спеціальність я обрала саме тому, що я просто люблю гроші, люблю їх рахувати та й все. Люблю, ну, я думаю, буду любити працювати по цій спеціальності. Тому що СумДУ – це, ну, мій рідний універ, я тут давним-давно танцюю, і я, ну, не могла просто виїхати з Сум, а знаю, що тут є СумДУ. Так, було, але на це вплинуло більше ковід дев'ятнадцять та війна. Ну, насправді не подобається це, ну, таких речей немає, а подобається це столовка паті однозначно та е, інтеграл. Третій, треба ще подумати над третім питанням. Насправді так, а, мої два найулюбленіших предмети – це е, облік в підприємстві та е, бізнес-інвестиції. Насправді ні. Зовсім не складно, але є предмети, які трошки треба вчити довше, <laughs> ніж зазвичай. Насправді я думала над цим питанням, не знаю, я не знайшла таких доліків. Може, вони є, але, ну, не для мене. Насправді на цій спеціальності так, так як я сказала, що вже люблю гроші, то на цій спеціальності ми вивчаємо більше прикладні кейси, тому всіх запрошую сюди, welcome. Після завершення навчання ми можемо як звичайними бухгалтерами, так і бізнес-аналітиками, так і фінансистами, так і менеджерами з продажу. Мені здається, ким завгодно можна.
Мені здається, будь-який бізнес можна відкрити, якщо ти розумієшся в основах відкриття і в основах бухгалтерії. Я танцюю в Фієрія СумДУ. Навчання взагалі не заважає цьому. Дуже класно, коли є хобі, яке не заважає навчанню. Для людей, котрі люблять, мабуть, вчити більше прикладні науки. Тут більше математики і все.